Усім привіт! З вами Олена і мій в'язально-надихальний канал «Ще пара рядочків». І сьогодні я вас або надихну, або навпаки відверну, <laughs> якщо так можна сказати, від того, щоб пов'язати пряжею Bellissimo Yarn Art. Ця пряжа викликала неабиякий фурор минулого осінньо-зимового сезону. Було дуже багато проєктів з неї і в Інстаграмі, і в Ютубі. І я спокусилася на шикарну кольорову гамму, зв'язала дві роботи з неї, і сьогодні хочу вам розказати про свої враження. Тобто це щось таке сьогодні буде на кшталт або відгука про пряжу, або теста пряжі, подивитись. Отже, пряжа Bellissimo від Yarn Art. Ось у мене, у мене вже, оскільки роботи зв'язані, то цілих клубків немає, мотків є тільки залишки, я вам їх покажу. Ну, а поки я їх розкладаю, у вас є час для того, щоб підписатися на мій канал. Можете вже зараз поставити вподобайку для цього відео, ну або, звичайно, можете зачекати до того моменту, коли я закінчу свою розповідь. Підписуйтесь, будь ласка, особливо, якщо ви це робите під час перегляду відео, то це дуже позитивно впливає на просунення і, власне, цього відео, і взагалі каналу. Всім дуже-дуже велика вдячність за підписки, за коментарі і за вподобайки. Так от, минулий сезон ця пряжа дуже так яскраво увірвалася на ринок. Ну, принаймні, я її помітила тільки минулого сезону. Не знаю, можливо, і раніше вона була в продажу, я її не помічала. Багато було і різних моделей зв'язано, повторююся, і в Інстаграмі, і в Ютубі. І мені здається, що секрет цього, три причини для цього, три таких не секрети, але три причини були. Ну, це, по-перше, неймовірна кольорова гамма, шикарні кольори, і в, з екрану монітору або з телефону вони взагалі виглядали чудово. По-друге, це те, що багато блогерів, дівчат, які, в принципі, мають певний вплив на в'язальну аудиторію, в'язали з цієї пряжі, активно про неї розповідали. Ну і третє, те, що Доступна досить ціна на пряжу. Пряжа товстенька, тобто швидко з неї можна зв'язати той чи інший виріб. І мені здається, що все це складалося в певну таку ем, причину успіху. Да? Я спокусилася також на яскраві кольори, купила зразу дві упаковки. Один колір був для моєї сестри молодшої, інший колір я обирала для себе, але потім так вийшло, що цей джемпер я зв'язала для своєї середньої сестри. І зараз хочу вам <clears throat> і показати ці роботи готові, і розказати про пряжу, в принципі, про свої враження, і відмітити її такі і недоліки, і позитивні сторони для того, щоб ви прийняли самі рішення, чи хочете ви з нею в'язати надалі. Дівчата, будь ласка, ті, хто вже в'язали з цієї пряжі, залишайте свої коментарі, розповідайте, наскільки ваші відгуки збігаються з моїми. Ті дівчата, хто тільки планує брати в роботу цю пряжу, сподіваюся, вам будуть, сьогоднішнє відео буде корисним. Ну, а ті дівчата, хто взагалі перший раз чує про Bellissimo, сподіваюся, що вам буде принаймні цікаво. Отже, спочатку про власне пряжу. Мотки по сто п'ятдесят грамів, триста тридцять метрів довжина мотка, тобто у двохсот двадцяти грамах, ну, тобто у ста грамах двісті двадцять метрів. Ну, досить така стандартна, в принципі, довжина для напівшерсті турецької. Виробляє Yarn Art, Туреччина. Склад: великі такі мотки, а характерна їх особливість – це оцей яскраві фарбування, контрастні, дуже часто, дуже часто в одному мотку досить контрастні кольори використовуються. Переважно чотири кольори в кожному мотку, але кажуть, що десь зустрічали і три кольорові мотки, не знаю, в мене обидва мотки були ось такими чотирикольоровими. Трошки пізніше покажу, власне, які кольори у кожному з цих мотків. Продаються, принаймні там, де я купувала, вони продаються упаковками по три мотки в упаковці. І це зручно, тому що якщо ви будете в'язати так, як в'язала я, підбором кольору, то певні участки на, в мотках вам треба, треба буде вирізати, і тоді якраз ось з цих трьох мотків виходить повноцінний виріб. Якщо ви плануєте в'язати без підбору кольору, то можете і двома мотками обмежитися, але, в принципі, для того, щоб бути більш упевненими в собі, я б рекомендувала брати три мотки. Так, склад. Ну, склад цієї пряжі важко назвати натуральним і взагалі таким <coughs> більш-менш приємним, тому що тут лише тринадцять відсотків мохеру, усі інші волокна абсолютно синтетичні.
Поліакрил, поліестер і мохер. Це також, хоч і тринадцять відсотків його тут, але що це за мохер, невідомо, і взагалі, коли мова йде про Туреччину, там вони можуть мати на увазі будь-що завгодно. Але ось коли подивитися, подивитися ближче, то ви бачите, от якісь є певні такі, може це шерстинки цього мохеру, не знаю. Ну, щось таке, в принципі, натурально можна вгледіти. Пряжа дуже легка, дуже така м- повітряна, да, так би мовити. А, нерівномірна нитка у кожній, ну, взагалі нерівномірна нитка, тому що на таку, це, мабуть, ну, напевно, це якісь там поліакрилову основу, може, чи ще щось таке, нанизані такі різні-різні волосини. І вони дуже неоднорідні і в мотку, і в полотні. Зараз ви це побачите. До цього треба бути готовим. Я зв'язала і в одному, і в другому випадку були, я вже повторюся, були куплені три мотки. У мене залишки залишилися, тому що я в'язала підбором десь по мотку, можна так сказати. Тобто, в принципі, триста грамів – це такий непоганий розхід, ну, для мохерового светрика. Це звичайний розхід, а для светрика з акрилом це, в принципі, дуже непоганий розхід. Тобто триста грамів абсолютно вистачить, дуже вільно можна зв'язати щось з нього. Так, тобто це ось такі технічні характеристики. Тепер, власне, розкажу про, спочатку про джемпер, який я зв'язала для своєї середньої сестри. Його вже немає, я її вже віддала, тому ви можете побачити тільки на фотографіях. Ось я в'язала з такого кольору. Це колір чотирнадцять п'ятнадцять, чотири кольори у мотку. Ось такий яскраво-яскраво пурпурний, да, фіолетовий, ось такий рожевий, потім ось такий якийсь ягідний колір, дуже приємний, і ось такий яскраво-яскраво оранжевий. Мені якраз і сподобався цей колір за рахунок поєднання таких дуже яскравих кольорів. Мені здавалося, що оскільки це я купувала це ще, мабуть, перед війною, точно взимку, і мені захотілося тоді серед зими таких яскравих кольорів, і, в принципі, вони мене <laughs> не розчарували, це поєднання кольорів. Так, в'язала я одразу від трьох мотків, зверху вниз, регланом, для того, щоб такий був дуже плавний переход кольору, такий, щоб широкі були ці полоси градієнтні. Було не дуже, звичайно, зручно в'язати одразу від трьох мотків, і там, де на рукавах, і потім внизу, звичайно, підбиралося, вирізалося щось. От, але Те, що вийшло, результат мені дуже подобається, саме за рахунок того, що отакий широкий переход кольору, да, перехід, тобто нитка, один колір повторюється у полотні лише один раз, зустрічається один раз, і це мені дуже сподобалося. А, я в'язала зверху вниз регланом, відразу починала в'язати з горла, з горловини, і мені не дуже сподобалося, що нитка дуже м'яка, вона абсолютно не тримає ні резинку, ні форму. Тобто в мене оці горла, горловини стійкою у мене не вийшло зробити, вона повністю опустилася, і така вийшла трошки, може, схожа на мокнек, такий вигляд вид є горловини. Але, в принципі, в експлуатації досить зручно. Сестра носила цей джемпер уже декілька разів, надягала ось в такий час, це кінець вересня, початок жовтня, їй було досить комфортно. І я думаю, що якраз для отакої погоди, як, ну, для осінньої погоди або весняної, якраз для того, щоб носити без верхнього одягу, ця пряжа Bellissimo і вироби з неї якраз ідеально підходять. Так, це те, що стосується джемпера для моєї середньої сестри. Тепер покажу вам джемпер для моєї молодшої сестри. Він зв'язаний з отакої пряжі. Я вам покажу обов'язково впродовж відео мотки з магазину, так як вони виглядають на вітрині, для того, щоб ви отримали, в принципі, повноцінне уявлення про кольори в мотках. Тут також чотири кольори, і, мабуть, це буде мені зручніше показати вже на готовому виробі. чотирнадцять чотирнадцять номер оцього кольору Bellissimo. Так, ну, звичайно, джемпер великий, він не поміститься повністю в кадр, але я вам покажу і фото на сестрі, і фото на манекені. Ну, а тут вам покажу, які ж, власне, кольори у цьому джемпері. Рожевий ось такий, потім він переходить в ось такий фіолетовий, бусковий, чи як він можна назвати. Потім він переходить в ось такий темний, темно-бірюзовий, дуже гарний колір. І в цьому мотку ще був ось такий колір світла м'ята, але я вирішила його не використовувати, він мені не дуже сподобався, і я його вирізала, повністю взагалі не використовувала. Ось, може, десь певний момент, тут ви бачите якусь таку певну світлу смужку, він якраз тільки-тільки починався, я вирізала. Мені здалося, що оця м'ята, вона буде дуже простити, мені здавалося, цю кольорову гамму. Така вона простувата виглядить. Тому я її уникнула. <clears throat> Залишилося дуже багато дріби, дрібненьких клубочків, моточків, і, в принципі, тут вистачить і в одному, і в другому випадку ще на який-небудь, там, наприклад, повноцінний шарф. Подивлюся, чи захочу я його в'язати. Подивимося, так? От спеціально вам показую дуже близько полотно, щоб ви побачили, якої воно якості. В'язала я на шістці, спиці номер шість Адді. Ось можете подивитися, ось такий ворс якийсь, певний є. А цей джемпер пройшов В Т О, сестра його вже носила, але не досить багато разів, тому, в принципі, про те, як він саме цей буде носитися, не знаю. Повторюся, той джемпер, що я зв'язала для середньої сестри, вона вже носила, і вона сказала, що їй досить комфортно в цьому джемпері. Так, тепер, власне, про свої враження від і процесу, і від пряжі. Ну, процес комфортним назвати не можна, одразу скажу, тому що ця нитка нерівномірна, в ній постійно спиця, кінчик спиці тут заплутується в цих ем, петельках, тобто не можна сказати, що ти там в'яжеш і кайфуєш. Ні, абсолютно. А, хоча я потім уже зрозуміла, що мені потрібно було обрати інші спиці, про це я скажу трошки пізніше. По-друге, хоча пряжа така дуже повітряна, така дуже легка, але оскільки вона переважно синтетична, то і в руці вона не відчувається такою, знаєте, надто приємною. Але це не любитель, абсолютно. Тут для когось це може бути недоліком, для когось це навпаки може бути позитивним моментом. Тому просто я констатую своє враження, а ви можете його не розділити. Так, третє, полотно. Воно хоча й таке дуже а, легке, а, з такими, з вентиляцією, я б так сказала, але мені не дуже подобається його зовнішній вигляд. Воно виглядає трошки як підваляне, може, знаєте. Мені здається, що якщо його носити буде під верхній одяг, то воно дуже-дуже швидко закашлатиться. Я чула відгуки про те, що пряжа дуже лізе, залишається ворс на одягу. Ні, я цього не помітила. Ні під час роботи з джемпером, ні от носили сестри, хоч декілька разів там надягали одна інша, і таких відгуків не було. Ще мені здається, що в залежності від кольору вона по-іншому виглядає. Тобто ось отут оця фіолетова секція, фіолетовий Фіолетова ділянка така якась мохната, симпатична. А ось бірюзова, вона, здається, така більш гладенька якась, якась така більш, ну, прим'ята чи що цей ворс, не знаю. Я не можу вам сказати, як, в принципі, створюється ця пряжа, тому що в мене не виникло відчуття цього, цього. Що я маю на увазі? Коли пряжа ось така градієнтна, да, то вона створюється двома способами. Або вона фарбується одразу градієнтно в полотні, не в полотні, ну, на, навіть і в полотні. Ви знаєте, що є, що в'яжуть великі-великі полотна, широчезні, потім ці полотна фарбуються, потім розпускаються і зматуються в мотки. Так виходить градієнтна пряжа. Буває, що в пасмах фарбують. І третій спосіб виготовлення саме такої градієнтної пряжі – це підмішування. Тобто один фрагмент іде, потім обрізається інша нитка, долучається іншого кольору, потім знову обрізається інша нитка іншого кольору, доєднується, таке підмішування кольору. Я не зрозуміла, як робиться беліссімо. Мені здається, що це фарбують у таких великих пасмах. Я так думаю. Ем, не знаю, але чому тоді в мене таке різне відчуття від різного кольору, не знаю. Тобто це ж, звичайно, одна пасма, повинна бути абсолютно ідентичний, ідентичне полотно, але у мене чогось не, не викликає такої, такого враження. Ну і бачите, ці петельки, вони якось приминаються і створюється таке легке враження, ну, якщо декілька поколінь вже носили. Але отак, коли дивишся зблизу, ні, абсолютно дуже, дуже непогано виглядає полотно. Так, цей джемпер я в'язала регланом зверху. Я в'язала <clears throat> реглан до пройм, потім окремі полотна підбирала. Знову ж таки так, щоб це був градієнт, поступовий перехід від рожевого і до темної бірюзи. Мені Я одразу планувала в'язати саме так, тому що ця така смугастість і така дуже велика яскрава, яскравість в полотні оцих смуг мені не сподобалися. Тобто я одразу знала, що буду в'язати саме так от підбором. І, тобто, якщо ви плануєте в'язати також підбором для того, щоб вийшов ось такий певний плавний перехід, то точно вам потрібно буде брати три мотки. Так, рукав я в'язала з, набираючи з пройми. Ну і також, звичайно, я захотіла вже, щоб там, де в мене фіолетовий, такий сіре, бусковий колір, да, то щоб тут також починався з легкого рожевого кольору, ну і переходив потім в бузок, щоб, в принципі, воно співпадало. Так, от зовнішній вигляд, якщо тут внизу <clears throat> бірюза, то й на рукаві повинна бути бірюза. Мені здається, що я, в принципі, досягла того результату, який планувала. Мені подобається, сестрі подобається, це, в принципі, головне. Ну, вже, мабуть, побачили на фотографіях і на манекени, і на моїй сестрі, як виглядає цей джемпер. Так, ну а тепер, власне, резюме певне, якщо так можна сказати, про цю пряжу. Ну, а повторюся, ви вже робіть свої висновки і пишіть свої відгуки, можливо, у вас діаметрально, ну, або трошки інше ставлення до цієї пряжі. Так, ну почну, мабуть, з таких не дуже позитивних, з негативних рис. Це, перш за все, я вже сказала, склад. Якщо ви любите виключно натуральні волокна, якщо ви любите такий особливий комфорт полотна під час експлуатації, перш за все, то беліссімо навряд чи пряжа для вас. Друге, дуже погано розпускається пряжа, і це ви повинні знати, повинні повністю усвідомити перед початком роботи. Якщо щось у вас піде не так, вона, по-перше, дуже погано розпускається, по-друге, коли ви в'яжете вже розпущену нитку, то вигляд у неї абсолютно не той, який був спочатку. Також майте це на увазі і хочете в'язати, в'яжіть одразу так, як запланували. Далі, я не рекомендую використовувати цю пряжу для виробів, які носяться під верхній одяг. Ну і, звичайно, звідси і випливає певний такий режим експлуатації виробів з цієї пряжі. Так? Тобто це або тепла весна, або тепла осінь, коли не потрібно надягати щось зверху, коли досить піддіти або якусь легку маєчку під низ, або легку сукню, і зверху надягнути або кардиган, або джемпер, і відчувати досить себе комфортно. Тобто акрил вас цей не зігріє, але такий дасть певну, певний захист від вітру, від першої прохолоди, осінньої або весняної, повторюся. Ну, влітку не, я собі не уявляю, як це можна експлуатувати. Ну, напевно, також такими, знаєте, холодними вечорами Чому б ні? Але, повторюся, не під верхній одяг, тому що мені здається, що буде дуже-дуже закатуватися полотно. Дальше. Далі, пряжа, знову ж таки, повторюся, не є комфортною в процесі, тобто задоволення для в'язальниці ви не отримаєте від неї. Ну, або хіба що вам потрібно буде дібрати інші спиці, зараз трошки пізніше про це скажу. Так, ем, я зустрічала відгуки про те, що вона дуже мнеться, дуже розтягується. Не знаю, в мене поки що таких немає відгуків. Але м, можливо, тобто також вам треба це мати на увазі. Так, ну а тепер переходимо, власне, до плюсів цієї пряжі, до тих її рис, за які можна її обрати, зв'язати з неї виріб і навіть отримати якесь певне задоволення. Ну, перш за все, повторюся, це кольорова гамма. Нікого, мені здається, це не залишить байдужим, ну, особливо тих, хто полюбляє яскраві кольори в одязі, та й навіть тим людям, тим в'язальницям, які, в принципі, переважно надають перевагу таким темним кольорам в одязі. Інколи хочеться щось надіти таке яскраве і вийти прогулятися, і створити певний настрій і самі собі, і оточуючим. Для цього Bellissimo підходить ідеально. І я вам скажу навіть, що коли я дов'язала джемпер для своєї середньої сестри, я думаю, все, не буду я в'язати з Bellissimo, не хочу. А потім готувалася до цього відео, дивилася кольори і побачила новий якийсь колір, ну, принаймні я його не пам'ятаю минулого року, чотирнадцять двадцять один. Ой, думаю, який він шикарний, я хочу собі щось з нього, але це швидше, це вже буде такий весняний якийсь проєкт, якщо я знову ж таки придумаю, що з нього таке зв'язати цікаве, неординарне. Дуже мені сподобався цей колір, дуже хочу його взяти в роботу, навіть незважаючи на те, що сама пряжа мені не дуже сподобалася. Так, другий позитивний плюс – це її ціна. Зараз в ярні, там, де я її купувала, там ця пряжа продається лише упаковками по три мотки. Так от, упаковка коштує триста сімдесят три гривні, ну це десь сто двадцять чотири гривни за моток. Я вважаю, що для ціни за джемпер, да, ви гарантовано отримаєте з трьох мотків джемпер, то, в принципі, це абсолютно нормальна ціна. Тобто навіть після подорожчання, навіть після зміни курсу ціна на неї залишилася доступною. Купувала я її взимку, мені здається, щось таке, мабуть, може двісті шістдесят гривень була упаковка. Ну, щось таке, не пам'ятаю, не буду вам казати, зараз от триста сімдесят три гривни, можна, напевно, знайти десь дешевше, не знаю. Я вам кажу там, де я купую. Далі, і ще один плюс – це надзвичайно легка пряжа, ну, як і будь-який мохер з акрилом, Розхід невеличкий, повторююсь, два мотки мінімум, це триста грамів, і у вас готовий джемпер. Це прекрасний плюс цієї пряжі, тобто і швидко, да, оскільки процес такий, якщо ви в'яжете на спицях шість, як рекомендовано, там рекомендовано п'ять-шість, усі переважно в'яжуть на шість, я також в'язала на шість, і один і інший джемпер, тобто ще й швидкий проєкт, це також плюс в наш час. А, останній плюс. Ви можете отримати задоволення від цієї пряжі, напевно, якщо оберете, підберете правильно спиці. І зараз я скажу, що я маю на увазі. Я в'язала її, цю пряжу, в'язала її на спицях номер шість, повторюся, це металеві латунні Адді. Потім я подумала, чи б не спробувати їх на тонших спицях. Я взяла четвірку, спробувала, ні, дуже забите полотно, взагалі некомфортно, незручно в'язати. Чотири з половиною мені також не дуже сподобалось. Але ось я взяла в руки п'ятірку, і на п'ятірці мені кайфовий процес. По-перше, не такий дирчатий, як шістка. По-друге, зберігається і пластичність, і легкість цього полотна. По-третє, я вибрала дерев'яні спиці. І вам хочу сказати, що дерево для цієї нитки ідеальний партнер. Тобто, якщо захочете в'язати з Bellissimo, пропоную вам спробуйте на дерев'яних спицях. Мені здається, цей процес буде більш комфортний. Так, чим менші спиці, тим більше відчувається рядність на зворотній стороні, а рядність не може не бути, тому що нитка, бачите, така неоднорідна, нерівномірна, і вам важко підсмикувати в виворотніх рядах нитку, петлю, так, тому ця рядність може бути, але вона, в принципі, не впадає в око абсолютно, і якщо використовувати саме лицьову сторону, то, в принципі, я вважаю, що дуже-дуже непогано виглядає. Отже, це були мої такі враження. Якщо ставити за п'ятибальною шкалою оцінку цій пряжі, це, мабуть, три з плюсом, я б так сказала. Якщо казати, чи буду в'язати я з цієї пряжі чи ні, це скоріш, ну, не знаю. От я ж кажу, що якби не цей колір, я б її взагалі б не розглядала вже. Ну, можливо, ці там великі залишки, клубочки дрібних після цих двох робіт, можливо, я використаю в якому-небудь шарфу, це коли мені ж зовсім нічого буде в'язати. Таке мені, мені не грозить.
От, ну, от я ж кажу, що чи буду я з нею в'язати, не, не знаю. Чи можу я її рекомендувати комусь, тільки в випадку, якщо вам неймовірно сподобається колір, і ви захочете ради цього, заради цього кольору терпіти, в принципі, певний дискомфорт і такі не передбачувані наслідки, неоднозначні наслідки. Ну, не знаю, наскільки це оптимістично і наскільки це <laughs> виглядає ем, по-блогерськи моя, моє сьогоднішнє відео. Да? Чи захотів би зі мною працювати YarnArt після цього, я не знаю. Але я висказала абсолютно свою чесну думку і, ви знаєте, мабуть, мабуть, оця, оці кольори, вони все ж таки є тою перевагою, заради якої можна в'язати з Bellissimo. А, додати до нашого життя фарб ніколи не завадить. Тому хочете в'язати з Bellissimo, звичайно, в'яжіть. Усім всього найкращого. Дякую, велике дякую за перегляд, за усі реакції ваші, які були протягом цього перегляду. Обов'язково зустрінемося в наступних відео, і усе буде Україна!